Це історія, яка просто не налазить на голову. У Кропивницькому першокласники наїлися щурячої отрути. Малюки відвідували шкільний ярмарок, де всі приносили різноманітні солодощі, а дорослі ще й речі, необхідні для військових на передовій. Серед них і опинилася щуряча отрута. Хто приніс отруту? Що зараз із дітьми і хто понесе покарання за скоєне, дивіться далі в матеріалі TSN.UA. Здавалося, що ми чули вже все, але знову вилазить новина, яка просто шокує. У Кропивницькому п'ятеро першокласників отруїлися у школі засобом проти гризунів. Як так трапилося? Все виявилося доволі просто. Адміністрація школи розіслала повідомлення у батьківські чати принести смаколики на благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. А для захисників на фронті обігрівачі, ліки, препарати від гризунів та теплі речі. Запрошуємо всіх учнів, батьків та вчителів ліцею «Європейська освіта» долучитися до благодійного ярмарку «Разом до перемоги». Потрібні обігрівачі, засоби від гризунів, ліки, теплі речі. Чекаємо на ваші поробки, іграшки та сувеніри, які будуть залучені як ярмаркові лоти. Також можна сухе печиво та випічку без кремів. Батьки відгукнулися і принесли все, що було вказано в оголошенні. Але далі щось пішло не так. Серед смаколиків опинилася отрута для гризунів. Першокласник Назар Загребельний сказав, що на ярмарку купив свічку і, як він думав, цукерки. Подробиці у сюжеті розповіла кореспондентка ТСН Олена Шворак.
То я купив його, думав, що то конфеты, а стоїло 20 гривень.
Він скуштував сам кольорові зернятка та пригостив ще чотирьох однокласників. Мама Назара Вікторія Загребельна переповіла події зі слів вчительки.
Їв якісь зернятка, бубочки, щось таке. Вона попросила показати, він достав, вона вже потім прочитала, що це було за на пачці написано, що за отрута.
Школяра забрали до реанімації, де провели промивання шлунка.
Дитина госпіталізована була у відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії. Проведено промивання шлунку, детоксикація. Після стабілізації аналізів крові наступного ранку дитина переведена в гематологічне відділення.
Окрім того, до приймального відділення лікарні звернулися ще четверо учнів. Їхній стан був кращим, бо зернятка їм не сподобалися, вони їх виплюнули. Отрута могла викликати в дітей кровотечі, кажуть лікарі.
Він викликає дефіцит вітаміну К в організмі, Це антикоагулянтний засіб, порушує згортання крові, можливі кровотечі, внутрішні органи і так далі.
Організатори ярмарки не захотіли пояснювати журналістам свою версію того, як отрута потрапила на ярмарок. Натомість директорка закладу пояснила, що того дня збирали гроші на допомогу ЗСУ, закликали приносити на продаж поробки, щоб на виручені гроші закупити хлопцям все необхідне. З-поміж іншого помітили і щурячу отруту. Мабуть, хтось невірно зрозумів оголошення, і пакунок різнокольорових зерняток потрапив на прилавок.
Збираю всі свідчення всіх педагогічних працівників, які були під час цього ярмарку, які були присутні. Дорослих там було багато, були класні керівники, які теж мали контролювати, що дитина купила. Були ті дорослі, які розкладали на стіл всі ті поробки, всі ті речі, які принесли батьки. Ну, хтось же якимось чином приніс цю гидоту в заклад. Питань дуже багато. Питань, звичайно, багато і до колективу. Ми не спрацювали так, як треба.
Продавцями на ярмарку були працівники школи. Хто з них продав першокласнику щурячу отруту під виглядом цукерок, наразі з'ясовують правоохоронці. Керівник слідчого відділу Кропивницького райуправління поліції Віктор Розуменко розповів Суспільному, що вже розпочато досудове розслідування за частиною першої статті 137 Кримінального кодексу України.
Неналежне виконання щодо охорони життя та здоров'я дітей карається штрафом від 1000 до 4000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на 3 роки.
Начальниця міського управління освіти Лариса Костенко сказала, що влаштовувати ярмарки з продажем продуктів у школах Кропивницького заборонено. Отруєння дітей, з її слів, розслідує спеціально створена комісія. Ми можемо ухвалити рішення стосовно директорки. Є два варіанти дисциплінарного стягнення – догана або звільнення. Що робити, вирішимо за результатами розгляду комісії. За словами Лариси Костенко, міськрада оприлюднить рішення після завершення розслідування. А що про цю ситуацію думаєте ви? Хто, на вашу думку, має понести покарання? Напишіть там у коментарях, підписуйтесь на канал TSN і тисніть вподобайки.